Перевірити, як змінилися за час міжсезоння силові показники, чи не впав бойовий дух і чи зберігся дух змагальний. А також вшанувати особистими перемогами захисників України, котрі не так давно святкували свій день. Ось лише кілька головних причин, за якими у спортивному клубі «Рось» міського центру «Спорт для всіх» вирішили влаштувати змагання з багатоповторного жиму. Вага штанги 50 кілограмів, і вижати її потрібно якомога більше разів. Але і тому, хто покаже найкращий результат, той не гарантує перемогу. Кількість підйомів тут потрібно множити не лише на вагу млинців, а й на спеціальний коефіцієнт. І якщо, припустимо, максимальний результат 40 разів і показали його одразу кілька спортсменів, то за підсумком переможе найлегший із них. Цьогоріч півцентнера хлопці із «Росі» вижимали здебільшого десь у районі 30 з лишнім разів. І переміг таки той, хто подужав більше за інших. Дмитро Шигімага вже втретє брав участь у подібних змаганнях. Перші стали у нагоді в якості змагального досвіду, на других він став переможцем. Але якщо у 2015-му Дмитро підкорив 50 кілограмів 37 разів, то цього разу 48.
Я готую себе до класичного пауерліфтингу, три основних бази. Заняття спортом міняють тебе зовнішньо. Ти стаєш більший, красивіший, стаєш сильніший. І головне, що закаляє твій характер і закаляє твою силу волі. Це дуже допоможе, я думаю, це дуже допоможе мені в майбутньому, як в житті, як для чоловіка, це буде дуже корисно.
Із силою, із духом, із налаштуванням в їхніх хлопців все відмінно. Постановили на церемонії нагородження керівник центру Олег Рудніцький та фахівець «Росі» Ірина Данилюк. На цих змаганнях юні богатирі показали характер, і це головне. Попереду у них обласні змагання, на яких, сподіваються, спортсмени клубу без медалей не залишаться.
Я хочу пригласить ребят, которые еще не определились, куда им ходить заниматься. Пожалуйста, приходите в наш клуб. Здесь для этого все есть условия, все те тренажеры, которые необходимы, которые помогут им как и развивать силу, набирать набор мышечной массы, то есть также и оздоровиться. То есть или какие-то есть даже проблемы немного со здоровьем, все равно можно приходить заниматься. Каждому будет подход, каждому покажем, как на этом тренажере работать, вот, как к нему подойти, что, как делать. То есть работаем на качество, на технику, на здоровье, потому что наш клуб, он и относится к городскому центру физического здоровья «Спорт для всех».
Поэтому, как и детей, также взрослых и людей пожилого возраста мы приглашаем. Всегда пожалуйста, двери всегда открыты.